Хочете знати, який суперфуд українки недооцінюють і недоїдають масово? Натяк ось тут. Пишіть в коментарях, хто здогадався. Я говорю зараз про морську капусту. Морська капуста містить 16 міліграмів заліза. Це більше навіть, ніж у червоному м'ясі. Проте з червоного м'яса засвоєння заліза буде краще, ніж з морської капусти. Морська капуста містить критично важливий елемент для нашої щитовидної залози, такий як йод. І цей йод для щитовидної залози, а щитовидна залоза – це наша енергія, це наші гормони, це наша вага з вами і наш настрій. І не тільки, це всі обмінні процеси. Також морська капуста містить велику кількість клітковини, вітамінів групи Б, магнію. Вона прекрасна на схудненні, тому що містить мало калорій і її чудово вживати під час циклу, коли у нас починається менструація. Зменшує прояви ПМС. Морську капусту потрібно включити всім і кожній свій раціон десь 3 рази на тиждень. Але обирайте не ту в супермаркетах, яка продається із глутаматом натрію, соняшниковою рафінованою, перепрошую, олією, і з цукром, тому що то вже не та капуста, яка нам необхідна. Вибирайте справжню якісну морську капусту, суху, наприклад, я вже показувала, яку я обираю, суху морську капусту, і просто її маринуйте вдома і вживайте. Також дуже класно буде при анемії вживати морську капусту. Якщо ви хочете ще такі поради, здається, прості поради, да, про здоров'я, але настільки фундаментальні, підпишіться, напишіть свій коментар, і ми будемо з вами разом дізнаватись про те, як бути здоровими і стрункими.